Е, Так як у нас на сесію прибуло дванадцять депутатів, що дає можливість відкрити сесію. Е, значить, а?
М. М.
Е, будь ласка, включай.
Щас, секунду.
Скільки? тринадцять депутатів, так?
дванадцять. Ще прошу вас хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих в російсько-українській війні. Дякую. Значить, е, значить, сьогодні у нас на сесію були гості. Це зам Бандурко Валерії Олеговни, Турик Михайло Миколайович і Васильович, господи, мене сьогодні...
Васильович. Да, добрий день.
Так, і начальник, е, значить, управління соціального захисту населення Олександр Васильович Іванов.
Добрий день.
Значить, е, е, я предлагаю зараз е, вибрати лічильну комісію. Будь ласка, давайте, щоб ми не, не, не склудувалися. Три чоловіка, присядьте, будь ласка, в лічильну комісію.
Топилівка, Сагунівка і Яблунівка.
По одному чоловіку, по одній людині. Будь ласка, давайте не тратити час, ні ваш, ні наш. Я думаю, що це не таке важке завдання.
Соломійка Самойловка, да?
Хто у нас хорошо рахує, пише гарно. Будь ласка. Ніна Миколаївна, ви не хочете пописати? Ви так гарно пишете.
Можна мені я цей раз, будь ласка.
Ну, добре. Тоді, ну ви знаєте, ну да, у нас, у нас дівчата гарно пишуть.
Дуже-дуже просто що питання.
Значить, будь ласка. Хто третій? Наталя Володимирівна, ви давно вже були в комісії.
Ми прошлий раз
Прошлий раз я була.
Наталя Володимирівна, ви у нас, будь ласка, ви у нас теж писатель хороший, писати вмієте.
Так, давайте швидше, не затримувати час.
Давайте, ну не будьте, не будемо затримувати, у всіх же час. Ще у нас багато питань. Будь ласка, Наталя Володимирівна, ну вже, ну, уважте.
Протоколи складені всі згідно порядку денного. От як не будете перемішувати, то це все по порядку тут все.
Ну, подождіть, ручки, ручки.
Є
А можна його отут поставити?
Ще ручки є. Немає.
Отут поставити.
Все.
Ні? Ну, тоді будете сидіти.
Все. Тепер у мене, значить, пропозиція, так як у нас не вистачає членів в бюджетній комісії і в комісії Прищепи, давайте зараз виберемо кандидатів в бюджетну комісію.
Ні, ні, не сказала. Хто має бажання?
У нас на даний момент є Надія Іванівна і Ніна Миколаївна. Ще треба дві людини.
Саме.
Ну, бажаючі. Все одно буде вирішувати Рада. Всі питання бюджету. Бажаючі.
Я дзвоню до Тетяни Федорівни.
А що до неї дзвонить, якщо нема комісії?
Ну, зараз, поки вона дойде, то оберемо.
Ну, хорошо. Значить, Олег Вікторович, при, при...
Ні, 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 я, я в бюджетний не хочу. Та воно є там люди, які розбираються в бюджеті. Тоді це будеш мені.
Ой.
Чесно.
Що случилось?
Та я візьміть, візьміть.
Олександр Ратушняк, може, ви прийдете в бюджетну комісію?
Ні, я в земельній хватить з мене земельної.
Ну так дорадчий орган надо ще два, два чоловіка.
Ви розумієте, якщо не буде протоколу бюджетної комісії, ми не можемо розглянути бюджет на цій сесії.
Це я думаю, я думаю, хтось із штату сільської ради
Розумієте?
Олег
Хтось із штата?
буде.
Вікторович, не може штата.
Ні, ну депутат, депутат, депутатів.
З Америки ще зараз визвемо. Олег Ві- Вікторович.
Депутат, ні, чесно, депутат.
Ну так ви ж, ви ж дивіться, ви все одно, ви все одно всі питання виносите на рішення ради.
Ну ви займаєтесь.
В чому проблема?
Ну, дивіться, є.
Все одно ви будете всі колегіально вирішувати.
Та Тамару давайте, вона в бухгалтерії розбирається. Аллу Григорівну давайте.
Тамара Михайловна, ви у нас бухгалтер.
Олега Вікторовича, будь ласка.
Олег була і пропонує кандидатуру.
То що, будемо додому йти?
Давайте, а, а, Аллу Григорівну і Тамару давайте.
Ні-ні-ні, Олега Вікторовича.
Е, Ні, давайте.
Я в земельній комісії.
Е,
Я думаю, що понаписано стільки, вони ще приїдуть.
Я не я считаю.
Олег Вікторович, це процедурне питання.
Ні, я считаю процедурне питання.
Ну там же буде люди, які теж розбираються. Тобі прийде, прийде, пояснить фахівець. Вам же зараз прийде Е, Тетяна Федоровна і все пояснить по кожному пункту. Роз'яснить, розжує і все розкаже. В чому проблема?
Та нема ніяких проблем, я ж кажу.
Ну так, Олег Вікторович, в чому проблема?
Є люди, які розбираються.
Олег Вікторович.
Ольга Васильівна.
Знайдемо ручку, але в мене немає.
Василівна, у вас ручки немає?
Я дала ще ручку, все.
Розпишіть, ага.
Ось я ще дала. Значить, дівчата, ви хтось.
Хоч на сірники кидайте. Ну, комісія треба, щоб состоялася.
Ми сюди ж прийшли, але хай вже.
Ну да, хай вже там де розбере.
Значить, дивіться, лічильна комісія організувалась, тепер ви організуйтесь, пожалуйста, дорадчим органом. Давайте, щоб було якось е, рівномірно обов'язки.
Роман Григорович.
Та я ж у земельній комісії.
І що?
І що?
Так це дорадчий орган.
Де?
Дві людини. Е, давайте, давайте будемо. е, да, голосуємо. Да?
Ну, Роман Григорович.
Ні, я в земельній комісії, я ж вам казав.
Та я вам, об- я вам поясню ще раз. Якщо бюджетної не вистачає кількості людей,
Ну я ж тут не один же ж, ні.
ви знаєте, я оце дивуюсь вам. Кожен друг на друга перекладує. Це ж так важко засісти комісії. Все одно голосувати ви будете всі разом, колегіально.
Ірина Васильівна.
Я тут
Скільки?
Ми всі дорослі люди. Тамара Михайловна, ну ви бухгалтер.
То що?
Ну якраз.
Я ж не тільки бухгалтер була.
Добрий день, добрий день.
Яка різниця?
Я ж не тільки бухгалтер була.
Да? Присядьте, звісно,
Загальні.
Григорій Іванович.
Угу.
Ну і що далі?
То знімаємо з порядку денного питання, які стосуються розгляду цієї комісії, та і все. Що нема комісії.
Тоді ми не зможемо голосувати за бюджет і за всі питання, які стосуються бюджетної комісії.
Ну, на комісії тільки розглянеться питання, що
Ви ж все одно даєте далі.
Винесіть, винесіть на розгляд.
розгля... Розгля... винести на розгляд сесії. І буде розглядати сесія.
Да, ви ж пишете. Ви ж рекомендації. Бюджетна комісія тільки пише рекомендації. Вона ж не вирішує одноосібно. Олег Вікторович, ми так і далі будемо сидіти.
Ну, ми ще ж когось шукайте, що ви, Олег Вікторович, ви бачите, що дуже надо.
Шановні депутати, це ваш час і наш час. Ви що, не хочете розглядати бюджет? Що ви бойкотуєте комісію? У нас зібралось дванадцять осіб, які е, дають право голосувати
Давайте вже його затвердимо.
Хоч уже рік не затверджу, хоч завтра.
за бюджет. дванадцять осіб.
Скільки можна сюди перенести?
І ми сьогодні повинні його прийняти, бо це далі функціонування нашої сільської ради, нашої громади. Будь ласка. Роман Григорович.
Та Ірина Іванівна, я ж кажу, я ж в земельній комісії.
Ну то що? Дорадчим органам.
Та є же ж, ну, депутати розумніші, які до бюджету мають діло, що ж я там нарахую, ну?
Та при чому, опять же, я ж кажу, ви даєте все одно рекомендацію на, на розгляд е, всіх депутатів.
Які люди стикаються з бюджетом, хай там розглянуть ті питання. Ну я не стикаюся з такими питаннями, я не.
І я не стикаюся.
Вам фінансист це пояснить, Тетяна Федоровна. Вона вам по кожному питанню.
Та нехай, нехай вона пояснить, ну, я ж в земельній комісії, ж розумієте.
Це одноразово чи ви хочете створити комісію?
Одноразово.
Одноразово.
Ну, то одноразово поучаствувати, ну ж це не є проблемою.
Хтось щось боїться, не пойму чого. Хтось когось боїться.
Е, Шановні депутати, так що ми будемо знімати з порядку денного бюджет, раді якого ви зібрались?
Просто дивимося. Це ж хтось когось боїться, це таке хтось.
У мене питання до вас. Як нам далі поступати? У нас е, комісії ще немає прищепи, нам треба дорадчі органи теж організуватися, там два питання. Е, це ветеранський простір і працівник е, по ветеранам.
Там одну людину треба, може швидше там засядемо.
Може, давайте зараз засядемо комісію, значить, давайте одну людину. Олег Вікторович, е, підете в комісію прищепи? Нам треба один дорадчий орган. Будь ласка, собирайтеся.
Голосуємо процедурно.
Голосуємо процедурно. Олег Вікторович Жулай.
Все, будь ласка, комісія, засідайте е, по питанню.
Григорій Іванович, е, Тяско Аліна і Джулой Олег.
Будь ласка.
Це не питання?
Е, Там чисто. Там важливі питання.
Аліна, було б ручку взяти.
Да, по регламенту, да.
Про утворення ветеранського хабу село Сусіди.
Міський регламент.
Я не знаю, що це за питання. То Ольга Василівна нам буде пояснювати, що за ветеранський хаб.
Це на вулицю, поїдете.
Міський регламент
Ольга Васильівна, ідіть поясніть нам.
Надо тікати, бо мене сьогодні ганяють з усіх сторін.
Ну, поясни, що це за питання ми.
Бюджету
Да.
Утворення ветеранського хабу просто це двадцять п'ять громад прийняло вже.
Значить, е, це приміщення, де будуть приймати ветеранів. Е, Буде працівник, фахівець по ветеранам, який буде їх супроводжувати.
Це створення ветеранського хабу, тобто військові, які будуть вертатися з, е, к- ну, з військових дій, їм створюється там, е, оцей будемо брати м, е, фахівець, який буде супроводжувати.
Ну, ми зараз все надаємо всі послуги і будемо надавати, але це должен бути психолог, да, воно офіційно, який буде займатися сім'ями, ну, психолога треба.
В цьому хабі буде окремо спортивний зал, окремо кімната відпочинку, психолог там буде працювати з ними. І е, для того, щоб його створити, треба прийняти нам таке рішення.
Послуги надається, а центр психолог
На, на базі будемо створювати бібліотеки, там вже зроблений і ремонт, і все, але так як вона на другому поверсі, не дуже зручно буде, то будемо в майбутньому розглядати інші варіанти, щоб е, було доступно е, і з обмеженими можливостями людьми бути в тому хабі.
ну, коротше, всі послуги де? Да.
І тут же ж рядишком оце ж будемо брати фахівець, Е, це буде людина з вищою освітою, яка буде безпосередньо працювати з цими ветеранами, Е, консультуватиме, які вони мають е, пільги, які мають е, право на що працюватиме, в общем, з ними.
Вони об'явлюють. Тобто вони приходять за клопотанням, я піду за руку, вожу кругом, якщо вони поставили, не поставили. Якщо треба лікаря, лікаря, ставиться. Нема, нема.
Це буде людина е, незалежна, проходитиме вона е, обов'язково тестування у онлайн режимі.
Я вже я вже всіх психологів, які працюють в садиках, школах, попитала, просто
Потім, якщо на тестування на знання е, закону про соціальний захист ветеранів, е, інші там е, знання буде свої проявляти.
Да, вони ветеранів, вона дуже должна бути і ну, дуже
Потім, якщо вона пройде це опитування, проходить співбесіду на місцевому рівні і затверджується сільським головою.
тому що питання може бути різні.
Фінансування на утримання цього буде державне поки що.
Це можливо, ну, поки відказали мені, фахівець така шукала.
А потім е, буде співфінансування. Трохи держава, трохи е, місцеве самоврядування.
Е, поки ближе тут нічого немає.
Оце таке, присіли на дахи, оце ми хвості теліпаємося.
Нікого немає. От города.
Хорошо.
Ну все, ну ми на сесію винесемо на сесію.
В- е, Виступив, хто там виступив, вирішили винести.
А оце нам що тут писати, якщо у нас її нема?
Якщо у вас її нема, значить це просто е, викреслюєте і переписуєте отут Джулай Олег, член комісії.
І Андрія нема. Угу. Хорошо, так, дякую.
Все.
Да.
Дело в тому, що во-первых, що зарплата понижається дуже багато, а во-вторых, що здорово
Так, от там Оля Миколаївна, наберіть її цей, спитайте. За гуманітарку, нічого, за гуманітарку, то, то звертайтеся до цього. Громади.
Що з бюджетом?
А по, по допомозі
То що ми висновки, які ми пишемо, вирішили?
На, на сесію.
Винести це на питання.
Так.
Шановні депутати, давайте не будемо втрачати час, давайте все-таки засядемо бюджетній комісії. І у нас шанс є.
Саш, але податки платимо.
Що у нас по регламенту? Може, регламент відкрити почитати?
Послухайте, ну ми його вже не читали. Долі попіл.
Чого не вийняли? Нікого не виймали. Ви не залишили.
Регламент був прийнятий так,
Там же ж нічого смертельного.
ну тоді, коли це не прийняли нормальний регламент.
Ну, його немає.
Ні, він є. Тільки ви бачите, якщо в других регламентах, той, що ми подавали изначально раніше, поки не було цього справи, там можна було це зробити на сесію винести, і все одно ж колегіальний орган його
Немає.
Тільки через комісію. Нема комісії, нема питань.
А, в регламенті це точно так і написано, що тільки через комісію.
До речі, депутати, декларацію не забудьте подати, будь ласка, щоб опять же ж не були в нас тоді корупціонери.
А до якого числа?
Раз, раз такі внесли Ну то вибачте, тоді
тридцять першого січня двадцять п'ятого року.
Хіба до тридцять першого? Не до першого?
участвуйте і проводите комісію.
Ми ж вже подавали.
тридцять першого січня двадцять п'ятого року декларацію.
Ну, я ж питаю, це понятно.
Це за двадцять
Ну, без комісії.
За двадцять четвертий рік.
Ви не тягніть резину, тільки появляться в налоговій, тільки в налоговій появляться ваші вже всі дані. Витягуєте. Чого це за два роки? Що ви таке говорите?
За двадцять четвертий, так?
Починайте з грудня, щоб встигли всі до першого квітня.
Податкова інформація буде десь в кінці січня.
Ні. Ви е, в січні, в кінці січня, в кінці січня, коли в налоговій будуть всі ваші, вже всі ваші дані, ви витягуєте свої пенсії, зарплати, всі налоги і подаєте, не тягніть резину. В кінці січня починайте подавати декларацію. Так в кінці січня вже буде. Буде, в кінці січня будуть вже дані. Так, тепер ще одна комісія, давайте е, голосуємо. Бюджетно, голосуємо процедурно, будь ласка.
Так за кого?
Значить, е, е,
Джулай Олег.
Так, я вже ж був.
Ну та яка різниця?
Та яка різниця, давай цей.
Ми на базарі.
Ми на базарі.
Ми будемо торгуватися ще?
Ну ви вже, я соглашався вже на бюджет, ви сюди мене вибрали.
Ви робите мені одолження, мені одолження робити не треба.
Давайте. Не, не роблю.
Це наша спільна справа.
У мене земельна чоловік.
Будь ласка.
Він постійно є.
Ірина Миколаївна. Василівна.
Ні, спасибо. Ні.
Чого?
Я взагалі приїхала тільки на сесію. Я ж вам говорила, що я отсюда хочу вийти. Мені це вже все.
Значить, е, шановні депутати, давайте не будемо е, затягувати час. І так як ви зібралися, е, ну це буде нонсенс, якщо ви не будете розглядати бюджет. Е, Дівчата, ви підіть уже в ту комісію.
Та ні, бюджет
Ми в цій комісії пропонуйте, будемо голосувати за
Ні, я вже сама добросовісна.
Давайте на голосування.
Олександр Степанович.
Ні, я сказав, я не буду.
Чого?
Е, У нас не задействован Григорій Іванович. Григорій Іванович. Голосуємо за Григорія Івановича. Він же ніякій комісії, ні в лічильній, ніде. Григорій Іванович раз кандидат. Следующий кандидат. Кого нам ще задействовать? Ну, Роман Григорович.
Та я ж Ірина Іванівна в земелі, ви ж чуєте. Мене земельна, дивіться, в мене земельна са- сама активна комісія.
Нічого страшного. Послухайте.
Дві хвилинки.
Самий активний бюджет.
Всі собралися і
А організуйте так бюджет.
Роман Григорович, ставимо колегіально, голосуємо.
Ні. Ні.
Роман Григорович, Роман Григорович, ми довіряємо вам.
Ірина Іванівна, я не буду. Я не буду. Ну є люди, які, які причетні до бюджету.
Ми вам довіряємо.
Хай Вони мені по землі довіряють, бачите, в мене все активно.
І по бюджету
Так, так, собирайтесь, проголосуємо.
Я не хочу, я буду тій бюджетній комісії.
Так, проголосуємо. Проголосуємо.
Це одноразово.
Григорій Іванович, Роман Григорович і Надія Іванівна, підходьте.
Ні, я не буду, Ірина Іванівна, ну для чого? Ну ви ж як не хочете, щось то ви ж не робите. Ну, ви ж як води хочете попити там два глотки, ви ж літру не можете випити, не можете.
Ніна Миколаївна. Ви ж дасте, ви дасте просто рекомендацію.
Ну хай хтось дасть другу, другу ту рекомендацію, той, хто дужче розуміє бюджет. У мене ж технічна спеціальність, не бюджетна.
Наталія Володимирівна, сходіть уже. Оце я бачу, що це... Супрун Наталія Володимирівна, давайте попропонуємо.
Ну оце давайте, це я
Все, Голосуємо.
Голосуємо.
Будь ласка.
Да, Надія Іванівна, тільки нам тільки вічну руку, ви не це, нікому не
А де світло? Ото.
А що його нема?
А ти включила?
Да.
Я послухати можна?
Там не трогай нічого на
А чого нема?
Я ж активний, я з Григорієм Івановичем не буду. Да, Григорій Іванович?
То тепло гріє.
Виступили, я виступила. Є.
Так усіх треба питати.
Ні.
Ні?
Ні, виступила і вирішили.
Ні, один виступає там, а ті просто
Вирішили.
Винести.
голосують, да. На розгляд сесії.
Винести дане питання.
Я даже вам підкажу, бачите, хоча у мене
Забоявся.
Кстати, Света, підійди, пожалуйста, свет надо тут включить в кабинете, что там. Те, що я казала.
Ні, вас
Все. Голосували за. Три, нуль, нуль. Рішення.
Що зараз
А так підкреслила, чи як?
Ну да.
Ні, ми просто ставимо наприклад, три нуль нуль, а на розгляд сесії, а там на сесії то все розглядаємо.
Ні, ну ми ж всі єдиноголосно проголосуємо за винесення.
Так. Про порядок Відрахування.
Чистого прибутку, це комунальні підприємства платять. Давайте я вам на ходу буду розказувати, хто там причетний.
Ну це до того, що об'єднання
Стецун.
Ні, це частина чистого прибутку, які сплачують комунальні підприємства.
Наталія.
В нашому випадку Боровичка і Зоря. Там ми вибираємо, який відсоток вони мають сплачувати. Від нуля до п'ятнадцяти. Ну ви вибираєте від нуля до п'ятнадцяти. Ну я в проєкті рішення тут п'ятнадцять максимум. А ви вибираєте.
За нерухоме майно де тут теж тут є?
Ні, це ми не приймаємо податки і збори.
Ні, а хто приймає?
Приймають податки і збори, це ж вони до червня місяця нові податки і збори приймаються.
До червня місяця? У нас тут же на сесії приймаються?
Да, да, на сесії.
Винести питання по податках на
Да.
Це податки тут не приймаються, це йде бюджет надходження, які ми прогнозуємо, і видатки, які ми
Звичайно.
Те, що вас
У нас в регламенті не прописано, що ми маємо голосувати дванадцять депутатів.
бюджет.
Послухайте, є закон про самоврядування. Якщо у вас дванадцять кворум, ровно дванадцять депутатів, це кворум. Ви маєте право голосувати за все, крім своїх лічних інтересів. Це якщо вам землю надають, або ви там хочете купити будинок.
Ну, в бюджеті теж є наші зарплати.
При чому тут ваші зарплати?
Як? При тому, при тому і заключається на наш конфлікт інтересів.
Бюджет в общем,
Давайте постатейно, будемо голосувати кожну статтю окремо.
Та нема у вас Хорошо. Такого немає. Значить, е, значить, слухайте уважно. На даний момент, так як у вас кворум дванадцять чоловік, ви можете за все голосувати.
Де таке прописано?
То читайте закон.
Дивіться, Ірина Івановна, ну у нас є Васильович, він з цього питання теж може ще дати повністю роз'яснення, чи можна голосувати, чи ні, з посиланнями на статті показати.
Ну, якщо ви дасте письмове роз'яснення, де написано буде.
Так вам давали тепер.
Ні, нам не давали
Ніхто не давав ніколи.
Так запит давали і показувала вам.
Ні.
У мене конфлікт в запиті написано.
Валентина Васильівна.
У мене прийшов запит, у мене написано, що є, так, по поводу бюджету.
По поводу бюджету? Такого
Одне єдине, я вам це читаю, якщо хочете.
А де? Ну покажіть, покажіть, де там написано.
Так на даний момент, так як у вас тільки дванадцять депутатів, це кворум. Ви маєте право за це голосувати.
Ви заявляєте, заявляєте, що є конфлікт інтересів іменно в тому, що
Потому що-
Це до п'ятнадцяти
у, у кошторисі по заробітній платі на апарат. І голосуєте. Ви про це заявляєте, тому що у нас не вистачає, ну, п'ятдесят дев'ята прим один стаття, друга частина. Там написано, в разі неявки певної кількості депутатів Е, Ці люди, яких є, ну вони вважають конфлікт інтересів, вони мають право голосувати. Тільки треба заявити, в чому її конфлікт. І все. Якщо у вас, якби у вас, скільки у вас, е, три особи, да?
Три особи.
Якби у вас було чотирнадцять осіб, чотирнадцять, да, тоді, да, да, тоді три,
І то вони мають право, чотирнадцять. Якби п'ятнадцять, то ні. чотирнадцять мають право. Бо три чоловіка відпадає, нема кворуму.
Ви будете слухати, вам розказувати.
да, а, дванадцять, да, да, о, якби було п'ятнадцять,
Ми його все
От якщо
депутатів, п'ятнадцять,
виносимо.
п'ятнадцять, то тоді да,
тоді ви,
Я ви розкажете вже
ні.
е, ви не голосуєте взагалі, не приймаєте участі.
по потребі.
Ну, коли менше п'ятнадцяти, то е, щоб там так там,
Відбулася сесія.
А як же ж тепер дорадчі органи нам ось сюди писати?
там написано в законі про, щоб внизу я зараз я відкрию, зараз я вам дослівно прочитаю.
Не знаю, це Ольга Васильівна питаєте, я не знаю.
Ми ці слова нікуди не підкладемо. Ви ж
Та це в законі прям
Ну це в законі
розумієте це чи ні? Ну я розумію, що
прописано.
написано, це в законі.
прописано в законі.
Коли тебе визиває. Е...
Коли визивають в У С Р і пишеш
Ми там були, ми теж були.
Да, були, да? Або до тебе в кабінет приходить і каже, в тебе нема конфлікту, я знаю, але протокол на тебе складу.
пояснення, бистро все, да.
І
Ну
Ну, це він
що? І
це ж не
може,
суд.
розмова. Ну ми
він любу може
Ну не
ж я,
прийти так і
розмова, ні, ну.
ну такі розмови
написати.
Ну, дивіться, в мене прийшло із НАЗК.
були двадцять років назад.
Отже, в
А ну,
Півроку.
особи є конфлікт інтересів.
про що йде мова в тому
Я запитання два єдине, чи можна голосувати за бюджет?
Якщо ви є працівником,
Так, ні, якщо моя дочка є працівником сільської ради.
Оце тот случай, який.
Бо в мене вже був конфлікт інтересів. Я
а, дочка.